Флешмоб на підтримку вченого Ігоря Козловського триває у соцмережах. Небайдужі фотографувалися з хештегом FreeKozlovskyy та публікували світлини. Релігієзнавець Козловський вже 414 днів перебуває в полоні на Донеччині. Понад рік тому в його помешкання у Донецьку увірвалися бойовики, викрали техніку та антикваріат і нібито знайшли поміж книжок 2 гранати. У цій же кімнаті живе його напівпаралізований син. Саме через нього вчений і не зміг виїхати з окупованого міста після початку війни. Друзі і знайомі Ігоря Козловського почали флешмоб через те, що здоров'я 63-річного чоловіка погіршується, а перспектив його визволення немає.
Декілька тижнів ми нічого про нього не знали, потім місяць, потім більше, і нарешті вже пройшов просто рік. Ну, це просто неможливо, коли ти зустрічаєш сьогодні таку несправедливість.